Отже, ще раз нагадаю, що сьогодні, 17 листопада, Міжнародний день недоношених дітей. До речі, щорічно на планеті близько 15 мільйонів діток народжуються недоношеними. Іншими словами, в середньому це кожна десята дитина з народжених. Раніше вже взагалі вважалося, що більше 1 мільйона з цих дітей вмирають невдовзі після народження, а багато хто страждає від різних видів фізичної та неврологічної інвалідності або відчувають проблеми у навчанні. Сьогодні, до речі, ви, якщо бачили, я після першого блоку зазначила, що майже всі медики всього світу справді стверджують, що при правильному догляді такі дітки насправді абсолютно не відрізняються від діток, які народилися в певні і правильні строки. Сьогодні будемо говорити про таких діток. За мить продовжимо. У нас у студії сьогодні Валерія Тишкевич, лікар-неонатолог вищої категорії, завідувач відділенням інтенсивної терапії новонароджених перинатального центру міста Києва. 223 09 71, прямий ефір продовжується, будь ласка, ще раз 223 09 71. Сьогодні говоримо про роботу перинатального центру міста Києва. Ну, я думаю, що всі вже знають, але якщо хтось не володіє інформацією, що це сьомий пологовий будинок, тому, будь ласка, якщо хто нас зараз бачить, хто чує, хоче поставити своє запитання або висловити коментар, ми вже чекаємо. І дійсно сьогодні говоримо про День білих пелюсток. Я так зазначу, що у всьому світі називають саме цей день, День недоношених дітей. Поговоримо про наслідки, якщо так сталося. Я хочу, чому так багато до вас звертаюся? Якщо ви зараз нас бачите і в вашій родині так сталося, що ви народили дитинку завчасно, я хочу, щоб ви від вас почути, як розвивається ваша дитина, наскільки дійсно важливо доглядати правильно і надати їм не лише медичну допомогу, а це дуже важливо, а ще й любов, наскільки любов до дитини має бути, хоча мені здається, що найціннішою, безцінною навіть є любов саме до дитини. Чекаємо до ваші запитання, прошу. Валерія Миколаївна, рада вас бачити. Добрий день.
Добрый день.
Хотілося б сьогодні дійсно підняти цю проблему. Я знаю, що у вас у суботу ви звернули увагу вже на важливість цього дня і запросили до перинатального центру діток, які народилися завчасно. Велика кількість дітей до вас і прийшла. У новинах, шановні глядачі, можна буде побачити сюжет, саме знятий у суботу, 15 листопада, у перинатальному центрі міста Києва. А ми ж з вами сьогодні хотілося поговорити з точки зору медичної, дійсно, що відбувається. Я одразу хочу у вас запитати. Раніше, я не говорю зараз про роки, ви зараз зазначите, що дійсно вважалося, що якщо ну, дитина народжується передчасно, то це, ну, я можу сказати, що біда велика, але дійсно завдавала великої клопоту і лікарям, і батькам, і так далі. Зараз як сучасна медицина ставиться до дітей, до діток, які народжуються передчасно?
Рождение ребенка недоношенного – это не приговор для родителей на сегодняшний день. Наша страна вышла на новые стандарты выхаживания недоношенных детей. С 2007 года мы выхаживаем детей с 22 недель и 500 грамм веса.
И там, что такое вообще недоношенный ребенок? Это ребенок, который родился в сроке гестации раньше 37 недель. Вот с 22 до 37 недель эти дети считаются недоношенными детьми. Особую тревогу, особое внимание, заботу требуют дети, которые родились до 28, до 30 недели.
Угу.
То есть это вес ребенка до килограмма. Конечно, родители, когда ребенок такой рождается, они испытывают стресс, они испытывают большие трудности, так как и дети, и родители этих детей требуют не только высокотехнологической медицинской помощи, они требуют медико-социальной помощи и поддержки со стороны общества и материальной поддержки. С момента открытия перинатального центра, а это стационар третьего уровня, где сконцентрирована высокотехнологическая помощь, это стационарная помощь, это дистанционная помощь, консультативно диагностическая помощь.
Угу. Угу.
Есть все условия для того, чтобы приблизить условия родившегося ребенка к максимально приближенным внутриутробным условиям. Здесь есть все оборудование и вся аппаратура. И поэтому результат выхаживания этих детей значительно имеет прогресс большой.
Угу.
Выживаемость детей в стационарах, перинатальных центрах, если мы берем весовую категорию детей только до 1000 грамм, за последние годы вырос на 20-30%. Это хороший результат выхаживания таких детей.
Угу. Угу.
И то, что считалось раньше невозможным, на сегодняшний день дает надежду этим родителям иметь здорового ребенка. И вы сказали,
Кажіть, кажіть, договоріть, я хочу. Угу.
что будет показан очерк. Мы приглашали детей, которые с момента рождения имели вес меньше килограмма. И на сегодняшний день таким детям есть кому-то 3 года, кому-то 2 года, кому-то вот еще в пределах первого года жизни. И можно будет увидеть, они ничем не отличаются от здоровых детей, они также друг другу, они играются друг с другом, они интересуются игрушками, они пытаются общаться, они слушают музыку. То есть это такие же дети. Единственное,
Скажіть, от, ми ще зараз поговоримо про це діточок, а ви мені скажіть, частота от пологів передчасних, яка зараз? Ну, ми не говоримо взагалі, говоріть те, що у вас з практики ви бачите.
на сегодняшний день процент преждевременных родов составляет 10-12% от общего количества детей вот у нас в нашем центре.
Ці пацієнти такі, ну, можна ж так говорити, пацієнтки, мами породіллі.
Ну, конечно,
А є ж категорія, так розумію, які заздалегідь знають, що, чи в принципі, от я хочу як жінка навіть зрозуміти, передчасні пологи — це завжди і для пацієнтки це дійсно передчасно, і вона навіть про це може не знати.
стресс, конечно.
Ні, вона може не знати, що так станеться. Чи це, в принципі, заплановано, що це так відбудеться? Ну, тому що є якісь медичні покази, які до цього будуть призводити.
Рождение ребенка раньше срока Я бы сказала, что мама может знать о том, что у нее родится раньше срок, за 2-3 дня вот до рождения этого ребенка, потому что это всегда внезапно. То есть всегда мама надеется, что у нее этот процесс дойдет до логического конца, то есть до 38 недель.
Я просто думала, що, можливо, є якісь медичні. Є ж пацієнтки, яким лікар каже, що ну, є у вас варіант, що будуть передчасні пологи, бо у вас те-то, те-то, те-то.
Есть такие показания, да, когда у женщины есть какая-то экстрагенитальная патология, когда женщина заранее знает, что она не сможет доносить ребенка до срока, полного своего срока, в силу показаний с ее стороны.
Угу. Угу. Угу.
Ну, одним из таких заболеваний, знаем все, является сахарный диабет.
Угу. Угу.
Вот это тоже причина преждевременных родов. Но никто не рассчитывает родить ребенка весом 900 грамм или 800 грамм.
Але більша частина — це жінки, які про це навіть і медики навіть не можуть цього спрогнозувати.
Не догадываются. Не могут.
Ну, я зрозуміла, так. Тобто все-таки це різні можуть бути причини, так?
Поэтому мамы, поэтому родители этих детей испытывают большой стресс. То есть у них беременность протекает нормально, они ждут ребенка в срок.
Ну да, здається, що нібито нічого не може статися, якщо все добре, там, відвідують жіночу консультацію, так?
Да, и вдруг мама рождает этого ребенка, ну, скажем так, чуть больше, проносив чуть больше половины беременности.
Угу.
К этому никто не готов морально, к этому нельзя подготовиться. С одной стороны, с другой стороны, когда уже ты приходишь в отделение и видишь эту кроху, а она помещается на ладошке, она вот маленький ребеночек там с ручками, с ножками. Тяжело поверить каждый раз, что это твой ребенок, и почему у меня, которая я здорова, и у меня все было хорошо, и я готовилась к этой беременности, вдруг у меня рождается вот такой маленький ребенок.
Угу.
Конечно, родители испытывают стресс.
Ну і тут же завдання лікарів і заспокоїти, і
Первые 2 дня тяжело, потом привыкают мамы, а к шестому-седьмому дню мама приходит и говорит: ну, доктор, я вижу, он уже поправил, он вырос у нас, у него щеки появляются.
<laughs> вже більш.
То есть немножко глаз привыкает к этому размеру ребенка, и потом уже она совсем по-другому реагирует.
Остання дитинка, якої ваги народилася, маю на увазі, якщо це недоношена дитина, по вазі?
Вес недоношенного ребенка при рождении 750, 740, 800 грамм.
Да, те, що у вас в практиці було, так. Боже, хто зараз бачить, тут зараз народжуються діти, там когось народжується 2500, каже, боже, така маленька дитинка народилася, 2500.
Но на сегодняшний день я могу сказать,
Це ще не маленька 2500.
на сегодняшний день у нас уже есть опыт выхаживания детей, которые родились с весом 740 грамм и которые родились в сроке гестации 24-25 недель. То есть это, ну, практически половина беременности.
Розкажіть, а як відбувається цей ланцюг? Ну, не один же ж пологовий будинок у нас у столиці. І якщо так стається, що і швидка, зрозуміло, приїжджає, тому що передчасні пологи починаються десь у породіллі, вам там, я не знаю, де вона, або вдома, або хто ще працює, їх одразу до вас везуть, тому що ну, ми ж завжди наголошуємо, що перинатальний центр, він якраз одна з його головних спеціалізацій – це виходжування недоношених діток, передчасні пологи. Одразу до вас везуть?
Конечно.
Конечно, на сегодняшний день, значит, с 2011 года, с 2012 года, 10 февраля 2012 года в городе Киеве был открыт перинатальный центр, где сосредоточены все женщины из группы высокого риска, которые могут или родить ребенка раньше срока.
Одразу, так? Угу. Угу.
И есть приказ по городу: если вдруг у женщины внезапно начинаются какие-то проблемы и есть угроза рождения ребенка раньше срока, то скорая помощь привозит таких мам сразу же сюда, в перинатальный центр.
Угу. Одразу.
В этом и суть перинатального центра. То есть
Я просто питаю, щоб зараз нас чули і розуміли, що система працює в цьому питанні.
ребенок должен попасть в стационар в утробе мамы и родиться уже здесь, и здесь вот с самого первого секунды его рождения будет оказана ему специализированная медицинская помощь, которая направлена на все, чтобы дальше дать маме здорового ребенка.
Так. Ну, я, так. Ой. Скажіть, ну я розумію, що перше, куди дитина після того, як народжується, така, вона потрапляє, так і є в інкубатор, який виконує вже роль мами.
Мамы.
Ну, так, ну, я не знаю, як правильно говорити це з медичної точки зору, але простими словами, так?
Да, можно так сказать. Можно так сказать, да, что ребенок попадает, ну, он даже транспортируется из родзала в отделение интенсивной терапии в инкубаторе. Это специальное такое устройство, в котором поддерживается определенная температура, определенная влажность, необходимые для того, чтобы ребенку этому было комфортно. Ведь у мамы там внутриутробная температура 38 градусов, поэтому и мы должны создать эти же условия и эту же влажность.
Тобто цей інкубатор, там так максимальні умови приближені, я так розумію, до...
К внутриутробным, да. То есть как только ребенок родился раньше срока,
Боже, стільки, це якісь, от правду кажуть, що є, вибачте, так, шановні глядачі, таємниця зачаття дитини, от бувають, що такі таємниці народження, коли треба продовжити. Вже дитина народилася, але насправді є продовження її, ну як пояснити, вона ще...
вы же понимаете, что ребенок, который родился весом 800 грамм или 700 грамм или 600 грамм, чем меньше вес, тем больше он требует, ну, чем больше он требует, предъявляет требования к условиям, в которых он выращивается.
Угу. Угу.
То есть мы максимально должны приблизить условия, приближенные к внутриутробным. Это в первую очередь температурный комфорт, температура и влажность. Это дети, которые не могут поддерживать себе температуру самостоятельно, поэтому есть инкубаторы.
Угу. Угу. Ну, зрозуміло. Угу.
Такие дети рождаются с незрелыми легкими, и самостоятельно дышать они не могут.
Легені ж, ну.
У нас, у взрослых есть вещество сурфактант, поверхностно-активное вещество, которое синтезируется в нашем организме, и оно дает возможность альвеолам не спадаться во время выдоха.
Угу. Угу.
До 35 недель это вещество либо не синтезируется, либо синтезируется в очень малом количестве. И поэтому, когда такой ребенок рождается, его легкие не могут дышать самостоятельно.
Поэтому ребенок может требовать дополнительно введения этого препарата внутрь организма. И даже после того, как его ввели в организм, ему все равно для того, чтобы он дышал хорошо, нужна еще будет дыхательная аппаратура, которая поддерживает дыхание этих детей. На сегодняшний день перинатальный центр оснащен дыхательной аппаратурой разного рода, инвазивной, неинвазивной.
Угу.
Все зависит от того состояния, в котором ребенок рождается.
Валерія Миколаївна, зазвичай такі дітки народжуються природнім шляхом чи доводиться...
Все зависит от показаний, здесь нету, нет.
А, тобто тут немає такої, можна і природні мами народжують, і...
Есть четкие показания, медицинские показания, кто может родить их природными, через естественные родовые пути, кому показана операция кесарево сечения.
Так. Угу. Угу.
Все зависит от срока гестации и от той проблемы, почему мама рожает этого ребенка раньше срока.
Угу. Ну, це так, запитала вже. Я ще хочу тоді, щоб ви розказали, скажіть, при якій вазі, через певний час, от якщо народилася дитина там на 28-му тижні, так, а до 37-го тижня ще, вибачте, 9 тижнів, вона так і буде знаходитися в інкубаторі 9 тижнів? Ну, я просто з точки медичної хочу, щоб ви пояснили, щоб порозуміння було, чи вона знаходиться до певної ваги, як правильно зрозуміти?
Четких критериев, сколько находится ребенок, нет.
А, немає, да?
Но известно одно. Вот ребенок, сколько мама не доносила ребенка, столько времени он проведет в стационаре.
Угу.
И когда мама задает вопрос: доктор, а когда мы домой попадем? А когда вы должны были родить?
Я думаю, що вони часто ставлять. Трошки, як ви зазначили, щічки з'являються, все, думаю.
Нет, всегда задаешь вопрос: мама, а когда должна была быть дата рода? Вот примерно на тот день вы должны ориентироваться.
Угу.
Но есть критерии выписки для таких детей.
Угу.
То есть для того, чтобы выписать ребенка домой из стационара, он должен весить 2 килограмма, он должен сосать из соски, или если сможет сосать грудь, он должен сосать грудь, он должен хорошо дышать, не давать задержек дыхания и набирать вес стабильно.
2 кілограми, так. Угу.
Вот это те критерии, которые есть показанием для выписки ребенка стационара. В отделении интенсивной терапии ребенок не пребывает все это время.
Угу.
Ребенок находится в отделении интенсивной терапии до того момента, пока не начинает дышать самостоятельно. Когда он может дышать сам, ребенок переводится вместе с мамой в отделение выхаживания недоношенных детей, где мама находится вместе с ребенком. Она обучается, как ухаживать за этим ребенком, на что обратить внимание, когда она в последующем уйдет с ним домой. Ведь 2 килограмма – это тоже маленький ребенок. И у него есть еще проблема, а тем более, когда мы отдаем такого ребенка домой, это не говорит о том, что уже все хорошо.
Ну, я розумію, що це все. Треба якраз, я так розумію, що якраз коли ви віддаєте додому, отут починається найбільша, правда, і найбільша робота, мені чомусь здається якраз.
Самое интересное, да. Ну, конечно, на сегодняшний день внедрена методика раннего вмешательства.
Тому що...
То есть таких детей рано осматривает окулист, сурдолог, невролог, логопед, вот как ни странно.
Таких дітей вакцинують? Чи треба ну, вакцинують?
Да, вакцинируют, конечно.
Да?
Есть показания для вакцинации.
Ну, я...
Да.
Є, да?
В роддоме делаются две вакцины.
Угу.
Это вакцина против гепатита Б и вакцина против туберкулеза БЦЖ.
Угу.
И вот перед выпиской из стационара все зависит от того, в каком весе он выписывается.
Угу.
Да, вакцинируют этих детей.
Вакцинують. Я не знаю, тема ніби і сумна, але якось, ну, дивишся на вас, розумію, що, ну, при правильному догляді хотіла, щоб перинатальні центри, вони ж не всюди відкриті в кожному місті. Хотіла, щоб зараз вони продовжили відкриватися, тому що якось зупинилося. І в столиці три ще мали відкрити, поки бачу, що, судячи з усього, якщо правильний підхід і технологічне, є ще устаткування, і матеріальна база, певна, так, все, то можна, в принципі, докладати зусиль і працювати в цьому питанні.
Ну,
У нас є додзвонювач, ви в ефірі, говоріть.
Алло.
Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі.
Здравствуйте. Я хочу, во-первых, поблагодарить врачей за их работу перинатального центра. Большое спасибо им сказать, что есть такие люди и помогают деткам недоношенным. И вот хотела спросить, а если роды припадают на преждевременные, вот на мойку роддома или перинатального центра, как в данном случае поступает скорая? Куда она везет? Есть ли другие такие центры, которые выхаживают недоношенных детей?
Ой, хороше запитання.
Спасибо большое.
Дуже хороше запитання. Дякую.
да, к сожалению, если закрывается перинатальный центр на мойку, то городом определяется роддом, который может принимать преждевременные роды, где есть тоже необходимое оборудование, но, к сожалению, ребенок потом, задача будет роддома стабилизировать, принять этого ребенка, стабилизировать его состояние и перевести в отделение новорожденных детских специализированных больниц.
Прошу. Угу.
До открытия перинатального центра у нас в городе Киеве было два роддома. Это седьмой роддом, на базе которого создан перинатальный центр на правом берегу, и шестой роддом на левом берегу, которые принимали на себя преждевременные роды и где происходила концентрация преждевременно родившихся детей.
Угу, угу.
Есть еще у нас в Киеве пятый роддом, роддом, который ориентирован на экстрагенитальную патологию женщин, у которых также велика вероятность рождения недоношенного ребенка. Поэтому, когда перинатальный центр закрывается на мойку, преждевременные роды будут сосредоточены в первую очередь в шестом роддоме.
І п'яте, на базі якого, до речі, теж мала бути реорганізація, мав би бути перинатальний центр.
Да.
Так активно говорили про це в ефірах і в інших наших програмах. Ну, подивимось, можливо, зміни теж будуть відбуватися в цьому питанні, і перинатальна медицина буде заслуговувати від держави на велику увагу. Дуже б хотілося цього, тому що, судячи з результатів, які ви бачите у себе в роботі перинатального центру, хотілося, щоб воно поширювалося і на іншу роботу інших пологових будинків міста Києва. Є ще один дзвінок, і це вже останній дзвінок на цей блок. Говоріть, ви в ефірі.
Здравствуйте. Может быть, такой вот необычный вопрос, но вот почему-то так вот возник. А если при нежелательной беременности преждевременные роды, спасают ли такого малыша? Спасибо.
Ой, Боже.
Я не расслышала вопрос, извините.
Ну, якщо так сталося, що не було небажана дитина, не хочу навіть таке озвучувати небажана дитина, але просто так воно звучало і тому повторюю. Я так зрозумію, що не було завчасно нічого зроблено, щоб дитина не народжувалася. І якщо вона народжується там на 22-му чи 23-му тижні, чи можна її не виходжувати, цю дитину?
Если ребенок родился,
Слухайте, таке запитання аж боляче.
если ребенок родился и проявляет признаки живого ребенка, мы оказываем помощь абсолютно всем. Это без вариантов. Это не зависит от того, хотят родители или не хотят. Мы врачи, мы обязаны спасать детей.
Тут немає що сказати наприкінці. Так. Я ще хочу наостанок, я кожного року це нагадую, що велика кількість всесвітньо відомих геніїв, Наполеон Бонапарт, Ісаак Ньютон, Альберт Ейнштейн і багато інших були всі недоношеними. І нічого, ще й геніями були і давали великі результати. Вам дуже сьогодні дякую за вашу роботу, дійсно. І, знаєте, все-таки поменше нехай буде передчасних пологів, тому що все одно, як ви зазначаєте, є стрес, як і в батьків, а ще ви зазначили, що створені всі умови для того, щоб максимально наблизити до того моменту, поки дитина буде виписана, до умов, коли вона знаходиться ще в утробі мами, але є інший момент, коли мама гладить свій животик до 9-го місяця, до виходження дитинки, це одна справа, а в інкубаторі ти так не погладиш. Але ну, все одно, це вже таке, знаєте, суто жіноче. До зустрічі, побачимось. Валерія Тишкевич, лікар-неонатолог вищої категорії, завідувач відділенням інтенсивної терапії новонароджених перинатального центру міста Києва, була гостем другого блоку. Ми ж після реклами зустрінемося в наступному блоці. Не перемикайте.